Пане Юрію, слава Україні!
Героям слава!
Розкажіть, будь ласка, детальніше, що відбувається зараз на тому напрямку, на якому ви перебуваєте, наскільки ситуація там динамічна, чи стоїть фронт, чи навпаки, там відбуваються активні дії. Поділіться, будь ласка, з нашими глядачами.
Останні чотири місяці ми взагалі такого не пам'ятаємо, щоб дії були неактивні. А до того, як почались ударно-штурмові дії на ряд відтинків фронту, маю вам сказати, що сили оборони не перебували майже на жодному відтинку в глухій обороні. Тобто вся оборона, яка була вилаштована, це була активна оборона, що малося на увазі, якщо з'являлася можливість, сили оборони проводили ряд заходів з вчиненням елементів ударно-штурмових дій для того, щоб покращити ситуацію. Що це має на увазі простої цивільної мови? Коли здійснювалися певні заходи для того, щоб вибити противника з займаних позицій або скоротити відстань в е, сірій зоні для того, щоб мати більш вплив по вогневих позиціях противника і контроль над противником. Що стосується поточної ситуації, на деяких відтинках фронту, саме на Бахмутському напрямку, противник намагається періодично проводити ударні штурмові дії. До прикладу, два дні тому була така зухвала спроба противника прорвати одну з позицій сил оборони. Він задіяв три танки, два Б М П. Це все було завантажено піхотою. І після масованого артобстрілу, який противник намагався провести, але повною мірою йому цього не вдалося зробити в зв'язку з ефективною контрбатарейною боротьбою сил оборони, противник пішов в наступ. Як наслідок, численна кількість живої сили противника була знищена, два Б М П було знищено нашими піхотними підрозділами, в тому числі протитанкістами, і також три танки були за рахунок, як за рахунок наїзду на керовані міни, так і за рахунок впливу артилерійських засобів. Потім допрацьовані нічними бомберами в час, темний час доби, як наслідок, ця вся техніка, вона більше ніколи не буде придатна до використання. Стільки башти танків валяються в, від п'ятдесяти до двохсот метрів від самого танка. Тому а, противнику не вдається проводити ефективну ударно-штурмові дії. Всі позиції, які зайняли сили оборони, надійно утримуються. Паралельно продовжується робота щодо просування вперед. Є наряду відтинків фронтів, є просування. Десь це може бути за день двадцять метрів, десь сили оборони можуть просунутися до п'ятдесяти в лісопосадці, вбити противника і зайняти більш вигідні позиції. Тому динамічна робота, насичена триває і триває не тільки в день, а триває цілодобово. Тому що за рахунок тих технічних засобів, які зараз з'явилися в силах оборони, ми маємо можливість бачити противника і, відповідно, наносити йому враження. Ці засоби з'являються, я маю на увазі Б П Л А, вони з'являються як за рахунок централізованого постачання державою, так і в величезній кількості за рахунок волонтерських, благодійних організацій, а також кожного українця, який підтримує Сили оборони.
І принагідно я хочу нагадати всім нашим глядачам, що важливо підтримувати Збройні Сили України, як ви можете, і донатами, і своєю якоюсь допомогою, якою ви тільки можете це зробити. Пане Юрію, а скажіть, будь ласка, от стало відомо, представник ГУР заявив про те, що П В К «Вагнер» більше не воює в Україні. А ми пам'ятаємо, що такі запеклі бої довкола Бахмуту, вони відбувалися, власне, з вагнерівцями, і там дуже багато поклали вагнерівців в боях за це місто. Скажіть, будь ласка, от зараз ви спостерігаєте, яка ситуація на фронті? Хто проти вас зараз там воює? Це якісь строковики, це свіжі мобілізовані, чи це якісь навчені військові російські? Хто взагалі зараз протистоїть вам?
Комбіновану живу силу застосовує противник. Це як мобілізовані, так і представники «Шторм Зет». Що таке «Шторм Зет»? Це люди, які були позбавлені волі на території Російської Федерації. Піврічний контракт їм пропонують, там утримання десь двісті тисяч рублів, здається, і плюс в разі, якщо вони піврічний контракт залишаються живими, то їм пропонують повну амністію. Це особи, зараз підвисає картинка в нас з вами.
Так, ми розуміємо, що, що, ми, що ви зараз в місті, де поганий зв'язок.
Тобто там,
Так, продовжуйте, будь ласка.
тобто там, де сили оборони переважно застосовують там технічні засоби, до прикладу, для організації проходу мінних загороджень, противник застосовує живу силу, і для них абсолютно є нормою там на короткому відтинку покласти за декілька годин бою взвод чи два. Це абсолютно нормальне явище. На тих відтинках, де противнику ставлять завдання будь-якою ціною отримати позиції, звісно, вони застосовують більш підготовлений особовий склад. Це і десантники, і спеціально підготовлені групи, в тому числі представники спецслужб Російської Федерації приймають активну участь в бойових діях. Тобто противник всіми силами і засобами намагається пручатися від неминучого. Тому що я щиро вірю в успіх сил оборони, оскільки те, що ми спостерігаємо на полі бою, це просто ляже в основу певних підручників по військовому мистецтву, тому що маючи меншу кількість особового складу, меншу кількість артилерійських засобів, боєприпасів, і противник має поки що перевагу повну в повітрі за рахунок авіації, силам оборони не просто вдається утримувати позиції, які були зайняті, а щоденно вчиняти ударно-штурмові дії і просуватися вперед. Я думаю, що новітня історія такого ще не знала.
Наші талановиті військові роблять не, нереальні речі, здавалось би, на перший погляд. Але ви знаєте, що, пане Юрію, я хочу ще у вас одне питання запитати. Зараз відбуваються певні речі в тилу, і це важливо. Те, що відбувається довкола військових комісарів В Л К. Сьогодні, до речі, в Україні проводили сотні обшуків по військово-лікарських комісіях, і вже сотні людей будуть досліджувати в плані того, чи вони не були десь помічені в якихось кримінальних справах, десь чи не займалися хабарництвом, корупцією на тому. От як ви взагалі ставитесь як військовослужбовець до того, що зараз військових комісарів замінюють на людей, які мають бойовий досвід?
Я вам маю сказати наступне. Це, знаєте, така палка двох кінців. З одного боку, дуже прикро, що у нас в державі є прояви корупції, в тому числі в військовій частині, а з іншого боку, в мене впевнений, чому, незважаючи на повномасштабну війну Росії проти України, правоохоронні органи у нас продовжують працювати державні інституції, як наслідок з'являється можливість виявляти тих людей, які користуються службовим становищем і намагаються на загальному людському горі та на війні заробити, що є не просто злочином, який класифікується за там певною статтею хабарництва чи будь-що інше. Це є злочин проти української нації, це є злочин проти української держави. Хабарників, в тому числі військовій частині або держслужбовців, які використовують службове становище під час повномасштабної війни, за моїм переконанням, необхідно було прирівняти до держзрадників з усіма витікаючими, передбаченими законом мірами покарання і відповідальності. Саме тому я не можу сказати, що мене це прям, знаєте, дуже-дуже тривожить. Ні, навпаки, в мене, що ми рухаємося в правильному напрямку, і ряди сил оборони в тому числі очищуються. Це дуже і дуже добре. Що стосується застосування людей, які частково втратили,
На жаль, обірвався, не обірвався.
перепрошую, що стосується людей, так, що стосується людей, що стосується людей, яких зараз ставлять на посаду військкомати, і настільки я розумію, основна філософія в тому, що військові, які ефективно виконали військовий обов'язок, але втратили частково можливість приймати участь безпосередньо в бойових діях в зв'язку з обмеженням по здоров'ю, їх направляють в центр комплектування.
Так, пане Юрію, продовжуйте, будь ласка.
Це дуже правильна, за моїм переконанням, політика. Чому? Тому що ці люди, вони усвідомлюють, що таке війна, не десь там, а безпосередньо перебуваючи на передній лінії.